Європейський суд у Люксембургу скасував замороження активів екс-прем'єра Миколи Азарова, його сина Олексія, колишнього першого віце-прем'єра Сергія Арбузова, екс-керівника Міністерства палива і енергетики Едуарда Ставицького, а також народного депутата Сергія Клюєва, які Є С впровадив від березня дві тисячі чотирнадцятого до березня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Нашої країни.
Причина рішення – ненадання достатніх доказів вини вищезгаданих осіб.
Кількості.
Протягом цього року більше, скажімо, десь сімдесяти листів направлялося з інформацією, що стосується розслідуваних проваджень, і надавалася вся необхідна інформація для європейських органів щодо вирішення питання про продовження цих санкцій.
Це мало реально.
В обґрунтуванні рішення щодо зняття санкцій суд Є С фактично вказав на недоліки українського слідства.
Це є сигнал черговий для України, що якщо так і далі будуть продовжуватися переслідування осіб, яких Україна вважає винними в скоєнні злочинів, то рано чи пізно всі санкції в Європейському Союзі з усіх тих людей будуть зняті.
Суд постановив, що людину не можна вважати відповідальною за неналежне використання коштів винятково на тій підставі, що проти неї триває розслідування у третій країні. Євросоюз може оскаржити рішення Європейського суду упродовж двох місяців. Водночас санкції, які діють щодо колишніх високопосадовців від шостого березня дві тисячі п'ятнадцятого до шостого березня цього року, далі чинні.